Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як імпортувати світи в Minecraft, а Java Edition. Для цього заходимо в браузер. Відповідно, нам потрібно взяти наш світ. Відповідно, я виберу якийсь безкоштовний так світ для Minecraft. Ось, наприклад, піраміда паркур. Натискаю «Скачати». У нас качається zip-файлик такий, так. Одразу ж переношу його на робочий стіл, відкриваю і розпаковую цей файлик сюди. Це можна видалити. Відкриваємо файл і бачимо ось це. А це потрібно перенести нам папку з Minecraft. Для цього заходимо пуск, пишемо run, пишемо процент app, data процент. Натискаємо ОК. Тут відкриваємо папку Minecraft, відкриваємо папку Saves і переносимо сюди наш світ. Ось після чого запускаєте Minecraft, і він уже буде там. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!